Хочеш купити земельну ділянку? Не зроби цих п'ять помилок, інакше ти зможеш втратити гроші та надовго застрягти в судах. Перше. Цільове призначення. Ділянка для господарства не підходить під будівництво. Друге. Кадастровий номер. Якщо немає кадастрового номеру, то і не факт, що ділянки немає юридично. Третє. Папери. Так, папери – це не примха. Без витягу з Д З К та правовстановлюючих документів до нотаріуса краще не йти. Четверте. Четверте дуже просто – це межа. Дуже часто якраз такі ділянки продаються зі спірними межами. І тоді ти будеш мати довге приємне спілкування в судах зі своїми любими сусідами. П'яте. Дуже часто ділянки продаються з будиночками, але з будиночками, які не введені в експлуатацію. Тобто це мінус легалізація і мінус підключення до мереж і додаткові витрати. Підписуйся, розповім тобі далі, як правильно купити ділянку. Якщо є якісь питання, пиши коментарі та став лайки. Гарного тобі дня!